Вітаю! З вами Олександра на каналі Відень13. США відновлять безпекову підтримку України, оскільки Київ заявив, що готовий прийняти пропозицію про припинення вогню. Джидда, 11 березня, Рейтер. Сполучені Штати погодилися у вівторок відновити військову допомогу і обмін розвідданими з Україною після того, як Київ заявив, що готовий підтримати пропозицію Вашингтона про 30-денне припинення вогню з Росією, йдеться в спільній заяві країн. Після більш ніж восьмигодинних переговорів з українськими офіційними особами в Джидді, Саудівська Аравія, державний секретар США Марко Рубіо заявив, що тепер США передадуть пропозицію Росії і м'яч на полі Москви. Ми сподіваємося, що росіяни дадуть відповідь так якомога швидше, щоб ми могли перейти до другої фази реальних переговорів, сказав Рубіо журналістам, маючи на увазі президента США Дональда Трампа. Кремль розпочав повномасштабне вторгнення в Україну 3 роки тому, і Росія, яка постійно просувається вперед, зараз утримує близько п'ятої частини території України, включно з Кримом, який вона анексувала у 2014 році. Рубіо заявив, що Вашингтон хоче повної угоди з Росією і Україною якомога швидше. З кожним днем ця війна триває, люди гинуть, людей бомбардують, люди страждають з обох боків цього конфлікту, сказав він. Як відреагує Москва, було далеко не ясно. Президент Росії Володимир Путін заявив, що відкритий до обговорення мирної угоди, але він і його дипломати неодноразово заявляли, що виступають проти припинення вогню і шукатимуть угоду, яка гарантуватиме довгострокову безпеку Росії. Путін заявив на засіданні Ради безпеки 20 січня, що має бути не коротке перемир'я, не якийсь перепочинок для перегрупування сил і переозброєння з метою подальшого продовження конфлікту, а довготривалий мир. Він також виключив територіальні поступки і заявив, що Україна повинна повністю вивести свої війська з чотирьох українських регіонів, які претендують і частково контролюються Росією. Будь-які угоди при всьому розумінні необхідності компромісу на наших умовах, а не на американських, заявив у середу впливовий російський законодавець. Міністерство закордонних справ Росії після американо-українських переговорів у вівторок заявило лише, що не виключає контактів з американськими представниками. Президент України Володимир Зеленський, який перебував у Саудівській Аравії, але не брав участі в переговорах, заявив, що припинення вогню є позитивною пропозицією, яка охоплює всю лінію фронту в конфлікті, а не лише повітряні та морські бої.
Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Чи погодиться Росія? Український лідер заявив, що режим припинення вогню набуде чинності, як тільки на це погодиться Росія. Коли домовленості набудуть чинності, за ці 30 днів тиші ми матимемо час підготувати з нашими партнерами на рівні робочих документів усі аспекти для надійного миру та довгострокової безпеки, сказав Зеленський. Рубіо сказав, що план буде переданий росіянам кількома каналами. Радник Трампа з національної безпеки Майк Вальс повинен був зустрітися зі своїм російським колегою в найближчі дні, а спеціальний посланник Трампа Стів Віткофф планує відвідати Москву на цьому тижні, щоб зустрітися з Путіним. У вівторок Трамп заявив, що сподівається на швидке припинення вогню і думає, що поговорить з Путіним цього тижня. «Я сподіваюся, що це станеться протягом наступних кількох днів», сказав він журналістам на заході в Білому домі, присвяченому просуванню автомобільної компанії Тесла, яку очолює його близький радник Ілон Маск. Американсько-українська угода стала різким поворотом після гострої зустрічі в Білому домі 28 лютого між новим президентом-республіканцем, який довгий час був скептиком щодо допомоги України, і Зеленським. У спільній заяві у вівторок обидві країни заявили, що домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критично важливих мінеральних ресурсів України, яка перебувала в стадії розробки і була поставлена в незвичне становище. Після цієї зустрічі Сполучені Штати припинили обмін розвідданими та постачання зброї в Україну, підкресливши готовність Трампа тиснути на американського союзника, коли той переходить до більш примирливого підходу до Москви. У вівторок Трамп заявив, що запросить Зеленського повернутися в Білий дім. Пізно ввечері у вівторок українські офіційні особи заявили, що військова допомога США та обмін розвідданими відновилися. З вами була Олександра на каналі Відень13. Підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі всіх новин.